Ну що, всім привіт, мої сонечки! Мене звати Діана, а ви на каналі Сонечко Діана. І сьогодні ми граємо That's Not My Robloxian. Це щось типу гри That's Not My Neighbor, але тільки в Роблоксі, тому що там That's Not My Neighbor — це платна гра, ну, коротше, такого всякого. Ми зараз давайте подивимося інструкцію. Ось. Має бути котик, там номер, ага. Коротше, в принципі, все досить зрозуміло. Ну, давайте вже додивимося цю інструкцію. Ага, ді-ді-ді, там всякі. Fill out checklist, ага. Правильно, неправильно. Ну, я ж кажу, все понятно. Ага, взяти телефон, юзати. Угу. Вбивати номера квартир. Впускати. Ну, поїхали. До нас прийшов наш перший robloxian. Так, куди я зайшла? Так, значить, приніс і цю штуку. Ага, котики є, все правильно, окей. English 157. Ага, все понятно. Котик є. Квартира номер 203. Blonde hair, slim, wears sunglasses, orange shirt. Наче все є. Потім 5. Да, так, все правильно. В чек-листі є. Угу. Добре. Ще раз перевіримо. ID number 0, 2, 0. Так, подзвонимо в квартиру. Привіт, Кевін Едерсон говорить. Енглер Скветч не дома. Він повернувся. Ну, я думаю, це роблоксянин. До нас прийшов наступний robloxian, чи цей, як його там? Так, перевіряємо, там що. О, все, я бачу. Бачите лице? Неправильно. Ну, давайте подивимося по приколу. Там. Наскільки в нього підроблені документи, можливо, він просто не зміг поміняти лице. Ну, я не знаю, мені він не подобається, тому викликаємо.
К, Е, Т. 1, 1, 8, 8. Привіт! Ти подзвонив в КАТ. Будь ласка, почекай, там т, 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 т. Все, типу, клона забрали. Поїхали. Так, до нас прийшла ця Бейкон, Джейн Бейкон. Так, 204 квартира, котик є, все правильно. В чек-листі теж є. Квартиру перевіримо. Вона живе з Джон Бейкон, то теж ID number, Bacon hair, slimming blue jacket. Ну, все правильно. Так, тут теж котик є. I'm research building. I come from my job, chef. О, вона працює шефом, нічого собі. Потім в нас. Ага. В принципі, думаю, її можна пропустити. Йшов наступний robloxian або клон. Так, квартира 303 і кіт є. Slimmer, black hair, green shirt, always wears dino hat. Ну, Dino hat в нього є. То все наче є. Лице таке саме. Та наче все окей. Наче все окей. Кіт теж є. Кота нема. Нема кота, нема кота. Все, ні, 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 ні. Ні, клон, клон, клон. К, Е, Т або DDD там. 1, 1, 8, 8. Все, це ні. Це не наступний клієнт. <laughs> Можемо так сказати. Так, значить, квартира 103, brown hair, always carries cat, blue shirt, turn out, love cats. Ні, ну наче по зовнішності все так, правильно. Так. Кіт є, кіт є. В листі, в листі. Є в нас в листі, значить. Ще раз. Давайте подзвонимо в квартиру 01 03. Так. Привіт, Амбер Фламінго говорить. Деніс Дейлі не вдома. Він повернувся? Угу. Ну, напевно, можна пропускати.
Так, о, це що за челик? З короною зеленою. Ви бачили колись короля з зеленою цією? <laughs> 101. Не зрозуміла, що з папкою, чому так низько. Ну, добре. ID, так, fast food, appearance. <laughs> Ага, я не знаю, яка там appearance. Ну, наче все як на картинці. Так, кіт оце є. Угу, тут теж є кіт Скері. Так, все наче правильно. Ага, в листі його немає. Давайте запитаємось, чому він не в листі. Я не в сьогоднішньому листі. Тому що я мав роботу, там щось там не встигла прочитати. Так, ну добре, нема в листі. Ну, причина є якась, яка я ще не зрозуміла. Часто ці. Ой, <laughs> чуть не визвала його. Я хотіла подзвонити. Так, 0101. Дзвоним в квартиру. Hello. Ой, привіт. Міс Мей говорить. Містер Скері не вдома. Він повернувся, я думаю, можна пропускати. Так, до нас прийшов Бейкон. Джон Бейкон це сьої. Він живе разом з бейконшею, <laughs> так скажем. 204 квартира, другий поверх. Котик є. Нема котика. Нема котика. Все. Нема котика. Видаємо в К C A T 1 1 8 8. Все, ні-ні-ні, ми таких не пропустимо. Hello, you. Так, ви дзвоните тут, група там send до вашого будинку. Все, ти можеш продовжувати свою роботу. Ну, давай, йди наступний. А вона вже до нас приходила. Чому тільки за ID? Чому тільки за ID? Ну, котик є, наче Джейн Бейкон. Не зрозуміло, чому тільки за ID. Entry request, будь ласка. I'm sorry, I forgot. Так, я забула показати тобі його. Угу. Ну, котик наче є, 204 квартира, це ми знаємо і так. Давайте appearance, bacon hair, blue jacket, white shirts. Ну, це все зрозуміло.
Але так в листі є. Але ти ж до нас вже приходила. Ти ж до нас вже приходила. Ми її запустили тоді. Давайте в квартиру подзвонимо, бо я щось не пам'ятаю. Ми її, по-моєму, запускали. 0204. Ту-ту-ту-ту-ту. Привіт, Джон Бейкон говорить. Джон Бейкон не вдома. Запускаємо. Я впустила Бейкона і. Слухайте, в нас ей. Так як ми добили 300 підписників, в мене мега колаб. В дописі є правила, виконуйте їх. Ви попадете в мега колаб. Тільки не забудьте, будь ласка, написати це в коментарі. А зараз всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх люблю, цілую. Пока!